В порядку, але боюсь. Боюсь збрехати вам і в першу чергу собі, що все окей. Відтепер я дуже часто задаю собі питання: ти як? Чи все дійсно нормально? Що зараз відбувається довкола? Чи ти цього хочеш? І чи твої стосунки зараз – це знову не пастка? До шістнадцяти років я не могла навіть уявити, чому деякі люди не помічають, що вони знаходяться в нездорових стосунках, і чому вони в них продовжують знаходитись. Зараз мені дев'ятнадцять, я досі відновлююсь від свого такого досвіду, і тепер я розумію, що це дуже і дуже важко вийти з подібних стосунків. Але насправді ще важче усвідомити, що ви знаходитесь саме в таких стосунках. Так сталося зі мною. На щастя, мої такі стосунки протривали недовго, всього до чотирьох місяців, але все одно я усвідомлюю, що це нанесло мені дуже великий удар, з яким я зараз борюся. Ті стосунки були сповнені різними ситуаціями, коли мене намагалися зламати, принизити, розтоптати мої цінності, змінити мій світогляд і взагалі перелаштувати мене під себе. При цьому йому було двадцять три роки, мені шістнадцять, тобто між нами було сім років різниці. І зараз я би вже сказала, що це був перший red flag, але тоді мене це чомусь не злякало, навпаки. Я подумала, що я зможу стати більш самостійною, дорослою та набратися від нього багатьом речам. Бо він здавався мені дуже самореалізованим, досвідченим і взагалі дуже класною людиною. Це виявилось не так, оскільки весь його образ будувався, на жаль, на брехні. Перед тим, як підготуватись до цього виступу, я прогортала свої нотатки та знайшла записану його улюблену фразу «Зачиняються одні двері, відчиняються дві інші». Цю фразу він казав дуже часто, коли шантажував розривом стосунків. Мабуть, найбільшим червоним прапорцем токсичних стосунків я б зараз назвала те, що, знаходячись в таких стосунках, ви відчуваєте, що відділяєтесь просто від усього світу. Ви втрачаєте зв'язки з близькими, з друзями, мене тоді мало не відрахували зі школи. І найбільше те, що мене злякало, це те, що ти втрачаєш зв'язок із самою собою. Стосунки з ним я була вимушена розірвати, просто не мала іншого вибору після того, як його спіймали з наркотиками десь в Черкасах. Після цього два до двох склалося, я зрозуміла, що він брехав не тільки в цьому. Насправді це була його не перша кримінальна справа, про першу він мені навіть сам розказував, але чомусь тоді я ніяк не звернула на це уваги. Також це була не перша його спроба передати комусь якісь пігулочки, але просто на цей раз він попався. Ці стосунки були сповнені багатьма ситуаціями, якими я поки не готова ще ділитись, але коли буду готова, то обов'язково зроблю це у своєму блозі. Веду блог я доволі давно, переважно в Тіктоці, іноді в Інстаграмі, але лише зараз я усвідомила свою цінність. Я можу ділитися з іншими дівчатами і допомагати їм тим, щоб вони не опинились на моєму місці. Я хочу розказувати про любов до себе, про здорові стосунки, про прапорці нездорових стосунків, про стосунки з самою собою та про любов до себе.
Також я хочу наголошувати на тому, що звертатись за допомогою до спеціалістів – це не соромно. Просити по допомогу – це не слабкість. А, наприклад, можна звертатись за допомогою до Teenergizer. Саме так зробила колись і я, і зараз моє відновлення проходить набагато-набагато швидше. Зараз я відновлююсь. Я відчуваю, що я стала сильнішою, мудрішою. Мені дуже допомагає у відновленні мій хлопець. Але я була б дуже рада мати таку можливість зазирнути в минуле та прошепотіти сама собі на вушко. Сонечко, ти сильна, ти у себе на першому місці. І завжди, в будь-якій ситуації обирай себе. Ти понад усе. Дякую.